Ну що, будемо готувати кабачкову ікру. Смачніше навіть, ніж в магазині. Для цього нам потрібно півтора кілограми очищених кабачків. Тому в мене тут трошки більше, ще не очищене.
Тому приступаємо до готування. Беремо наші кабачки, очищаємо, миємо, зачищаємо те, що нам не подобається, і починаємо різати. Ріжемо на більш-менш такі середнього розміру шматочки, вони зваряться і потім все одно ми їх будемо блендерити. Далі нам потрібна цибулька. Ми її очищаємо, нарізаємо ось такими шматочками. Дивіться, орієнтуйтеся по розміру вашої цибулинки. В мене нарізана четвертинками, бо цибулька невеличка, домашня. Також її зважуємо, має бути приблизно пів кіло. Але то не принципово, може бути, як в мене, вийти чотириста шістдесят грамів. Наступна на черзі у нас також морквочка, з якою ми проробляємо ті самі маніпуляції, миємо, чистимо і нарізаємо на ось такі крупненькі шматочки. Зважуємо, в мене вийшло чотириста сімдесят сім, треба плюс-мінус пів кіла.
У розігріту пательню додаємо сто двадцять п'ять мілілітрів олії і всипаємо нашу цибульку. Туди саме додаємо підготовлену і морквочку. І все це трошки притушковуємо. Підсмажуємо її впродовж десяти хвилин, періодично помішуючи. Після чого беремо велику каструлю і всипаємо в неї наші притушковані овочі. І додаємо, звичайно, кабачки, які ми вже також підготували. На наступному етапі ми додаємо п'ятдесят грамів цукру і двадцять п'ять грамів солі. Ретельно все перемішуємо і залишаємо тушкуватися впродовж тридцяти хвилин на середньому вогні. Під час тушкування кабачок пустив свій сік, ну а ми в цей час додаємо пів чайної ложки перцю і сто п'ятдесят грамів томатної пасти. Не забуваємо все ретельно перемішувати. До речі, чисті банки я стерилізую в мікрохвильовці із столовою ложкою води всередині, а кришки просто у кип'ятку на вогні. І наша кабачкова ікра вже майже готова. Залишилося додати двадцять п'ять мілілітрів дев'ятивідсоткового оцту і все ретельно переблендерити до однорідної маси. Пересипаємо нашу ікру по баночкам, ретельно закручуємо кришечки і перевертаємо. Хто знає навіщо, пишіть у коментарі.
Ось така смакота в нас вийшла. Обов'язково спробуйте зготувати, тому що реально легко і смачніше, ніж в магазині.